Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на 15-й стартер для гри One Piece TCG. Як завжди, картка лідера, 50 карток для гри та 10 донів. Тематикою цього стартера є Едвард Біловус Ньюгейт. А ось і його лідер-картка, 6 одиниць життя, також 6 тисяч сили. Наприкінці ходу ви маєте взяти одну з карток життя собі в руку. Дві копії Едварда Ньюгейта за 7 донів на 8 тисяч сили. On play дає один rested дон лідеру або керектеру, а також можна зарестити його та кійошнути ворожу картку із 5 тисячами сили чи менше. Дві копії Ейса за 5 донів на 6 тисяч сили. Він має rush, якщо ваш лідер має тег Пірати Білоуса. Також, якщо його намагаються прибрати зі стола ворожим ефектом, ви можете замість цього дати йому мінус 2000 сили до кінця ходу. 4 копії Атмоса за 4 дони на 5000 сили. Під час атаки забороняє лідеру брати картки власного життя наприкінці ходу. 4 копії блокера King Dew за 3 дони на 4000 сили. Якщо він кійошнутий ворожим ефектом, то ваш лідер отримує плюс 2000 сили до кінця ходу. Дві копії Тача за 1 дон на 2000 сили, містить 2000 каунтера. On play, якщо ваш лідер містить тег Пірати Білоуса, ви можете взяти картку життя та дати мінус 2000 сили ворожому керектеру. 4 копії Джозу за 4 дони на 4000 сили, також містить 2000 каунтера. Дон X1, якщо ви маєте всього дві картки життя, цей керектер також отримує rush. 4 копії блокера Марко за 4 дони на 5000 сили. On KO ви можете затрешити одну картку з тегом Пірати Білоуса та розіграти його із треша Rested. 4 копії Ракуйо за 3 дони на 4000 сили. Якщо дати йому один дон, усі ваші персонажі із тегом Пірати Білоуса отримують плюс 1000 сили. 4 івенти за 1 дон. Якщо у вас лишилось 3 картки життя, він забороняє брати вам їх своєю здібністю. 4 копії Серчера Ізо за 1 дон на 2000 сили. 4 копії Спідджила за 4 дони на 6000 сили. 4 копії Намула за 3 дони на 5000 сили. 4 копії Харута за 2 дони на 3000 сили. Activate Main, дайте один Rested Don вашому лідеру або персонажу. Та наостанок 4 копії блокера Фоса за 2 дони на 2000 сили. Ось такий от стартер. Як на мене, це чудовий вибір для початківця, а для досвідчених гравців знадобиться аж два таких стартера, даби зібрати деку Марко, що я і планую зробити. А що думаєте ви, як вам цей стартер? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. До зустрічі!